Нагадаю, що конкурс у нас оголошувався в три сектори. Це сектор юридичного забезпечення, документального забезпечення і відділ реєстраційно-екзаменаційної роботи. Значить, по кількістю людей на у сектор режимно-секретного та документального забезпечення було записано шість чоловік. Одна посада була виставлена на конкурс. По балах проходження пройшло чотири чоловіка, відповідно, вони всі йдуть на співбесіду. Сектор документального забезпечення було п'ять чоловік, по балах пройшло чотири, всі вони, відповідно, йдуть на співбесіду. І в відділ реєстраційно-екзаменаційної роботи було тринадцять чоловік. На посаду провідного спеціаліста було шість чоловік, пройшов, пройшов, пройшла одна людина. І на посади спеціалістів було сім чоловік, три чоловіка пройшли. Відповідно, вони всі йдуть на співбесіду, так як там тільки є дві посади.